Добрий день, любі діти! Подивіться, яка гарна осінь за вікном, яка гарна осінь на наших малюнках. Ясноока, тиха осінь ходить між дубів і сосен і малює кожен лист, бо малярський має хист. Осінь часу не марнує, швидко сцену декорує. На березу жовте листя, а на ясен золоте. Клен красується барвисто, мов червоний мак цвіте. Це для вас осіння казка. На заняття йдіть, будь ласка. Сьогодні в нас заняття незвичне. Ми будемо малювати осінні дерева. Сьогодні у нас незвичне заняття. Наш чарівний пензлик намалював нам багато дерев, але без листочків. Втомився і вирішив іти на прогулянку, відпочити. Тож ми сьогодні будемо працювати в незвичних нових техніках, без пензлика. Для цього у нас є яскраві фарби гуаш зеленого, червоного, помаранчевого, жовтого та коричневого кольору. І різні побутові предмети, які допоможуть нам малювати. Перше, це можна навіть попросити у мами губку, саму-саму просту, і спробувати малювати штампом. Ми наносимо фарбу на штамп і робимо ось такі відбитки різними-різними кольорами. Можна ще використати вже готові такі штампи з поролону і теж наносити ось такі кругленькі в нас будуть листочки. Чим більше фарби різного кольору ви додасте, тим гарнішим буде ваш малюнок. Ще нам допоможуть у точечному малюванні, крапковому, медичні палички. Можна вмакати їх у водичку, а потім у фарбу і ставити багато-багато різних крапочок. І це будуть теж наші яскраві листочки. А для самих непосидючих, тих, хто любить працювати швидко, можна зв'язати декілька паличок і працювати вже цими паличками. Бачите, які незвичні різні листочки виходять. Ось. Далі, якщо ви дуже попросите у матусі непотрібну їй виделку, ми теж можемо малювати навіть виделкою. Ми її Макаємо у фарбу, яку ми налили у тарілочку, і робимо такі відтиски і розпрямляємо, розтягуємо фарбу на всьому малюночку. Можна вмокнути і в фарбу, і теж зробити ось такі різні-різні листочки. Не бійтеся змішувати різні фарби, тому що осінь малює всі дерева дуже яскраво і дуже у різні кольори. Якщо немає виделки або матуся не дала, завжди можуть знайтись зубні щітки, які вже використали. Ви пам'ятаєте, що щітки треба міняти дуже часто. Тож попросіть у батьків непотрібну зубну щітку і дивіться, як її можна малювати. Теж різні-різні фарби використовуємо, і з'являються у нас різнокольорові листочки, ціле листячко. Ще є листя і зелені на деревах. Ще не всі осінь перефарбувала. Дивіться, як гарно виходить, яке у нас яскраве може бути дерево. І найлегший спосіб – це малювання пальчиком. Ми з вами малювали в такий спосіб у молодшій групі. Можна пригадати і спробувати малювати пальчиком. Тих, хто не боїться забруднитися у фарбу. Навіть не обов'язково між зміною фарби мити руки. А витерти або помити їх завжди можна, використовуючи вологу серветку або просто помити милом. Подивіться, діти, які гарні малюнки з'являться у вас, якщо ви використаєте оці нові техніки. Чекаю від вас нових яскравих малюнків, а ви чекайте подальшої зустрічі на нашому